Всім привіт! Ви на каналі Last Day. Сьогодні я буду показувати, як зачист... як easy зачистити е, сосновий бор. Ну, так само ви можете зачистити кам'яні підгори, бо вони одинакові. Я буду навіть без броні, щоб показати вам, як це легко. І мені хватить тільки одної мачете. Можна взяти ще лом і трубу, я візьму тільки це. І краще взяти консерви, три штуки, три води. А я не беру води, бо у мене поки що її нема. Я не знаю, де вона в мене вся пропала. Так що отак. Ви берете краще всього кон- три консерви, три води і один бінт. Так, ходіть відправлятись. Зараз ми відправимось. Так, так, ми ми відправляємось на останній. О, дивіться, пише. Ну, можете почитати, а я не буду це читати. Сосновий бор Одик. Отут, видите? Сосновий бор. Він такий ж самий, так як і оце, кам'яний подвій. Так само ж оце, е, кам'яні холми і оце. Їх ще легше по- е, зачищувати. Я вам говорю. Тут є товстяк е, і все таке. Тут важкіше. Але там теж важко. Ну, для новачків. Для мене там вже легко, так що йдемо так. Так, зараз ми відправляємось. У кого є, ще раз наголошую, у кого є вода, беріть три штуки. На всякий випадок. А, стоп. Краще всього спочатку пробігтись по всій карті, щоб дізнатися, чи є тут токсичні зомбаки. Точніше, з, з, ну там, вони так і називаються, токсичні зомбі. Чекайте, я його тут беру. Так. Якщо вони біжать вас в будь-де, де би ви не були, вони все одно вас біжать по цілій карті. Якщо вас хтось біжить, то це або токсичні зомбі, або вас простий зомбі запідозрив. Чаще всього це е, токс- токсик. По кінці карти це токсик точно. Якщо бігаєте ближче, то це не токсик може бути. Ну, це токсичний зомбі, я його називаю токсик. Так. е, м. Я проходжу осторожно. Так. Видите, мені повезло, у мене нема токсичних зомбі. Зараз ми добіжимо і перевіримо. Так, все, ми добігли і нікого немає. Значить, ще легше. Я буду йти в стелсі. Краще всього ходити в стелсі. Ящик і зомбі. Блін, мене запідозрили. Так.
Ящик відкрив. Не треба для верстака штуки. О, вода, повезло. У мене карти не було, я її поставлю в рюкзак. Колесо. Для чопера піде лампочка, яку я візьму. Ці дві штуки мені не потрібні, так що їх лишаю. Там є зомбі, великого. Це хто? Це простий зомбі, так? Ні, це бігун, ой-ой-ой. Я на його ми з Теусом мачете з одного удара положимо. Так, потім я виберу сам навики. Ой, ой, запідозрив собака. Так. Ой. Краще всього бути осторожним. Якщо вас запідозрили, то тікайте. Якщо з вами ще б'ється товстяк, то тим більше тікайте. Так, товстяк, іди в баню. Я пішов не, не по плану. Від мене не став годі би. Ні, не відстав. Так, відбігаємо подальше. Бігом активуємо міти. І б'ємо з ним. Все, це я губив. О, мені ця штука потрібна. Правда, мені багато зніс. Їм консерви дві. Так. Чуть-чуть хп восстановилось. Так, ну просто зомбі легко. Так, може не що випаде? О, о, випало. О, стоп, на мотузка? О, мотузка — це важна річ для мене. Я її буду підбирати. Ягоди не підберу. Це ж все-таки їда. Отак, я, походу, вже всіх зачистив. Зараз подивимося, що тут є. Хоч би там був якийсь прикольний лут. О, вода не помішається в дерево. Оці, оці можна лишити. Оце мені не потрібно, пора для грузовика. Це теж. І оце. Ну, оце взагалі фігня для мене. Так, все, все і все золото. Так, ну якщо у вас ще є лишилися, ви можете на його забити, але я все-таки приб'ю, бо зараз випадає цю штуку. І можете ще побувати тварин. Але я зачистив це заварювання. Копну. То ти... Бо мені треба цього штуки. Ну, кожа. Зараз я бігом їх приб'ю усіх.
Забрати з них кожу і м'ясо. М'ясо потім піджарю, буду їсти. О, стоп, там кое всі зомбі, ладно. Я вам говорю, беріть індейку. Це така крута штука. Сирові краще не їжте, але коли вона. Так, тут качала забили, на грецькай. А, стоп, куди? Забираємо. А, його бігун забити. Кого я забираю? О, там ще один кейс лишився. Так, зараз я кейс лутаю і ми валимо. Так. І ми валимо. Зараз дві води і це. О, клей мені потрібний. Так, ладно. Я вам показав, як зачистити. Додому ви вже знаєте, як відправляти. Всім всі, все. Всім па-па. Ви були на каналі Last Day. Всім па-па.